Українці, кияни, вітаю вас. З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск BanderaNews Міжнародний очікує вас нижче. Отже, поїхали. Трамп каже: "Я вам дав томагавки, але скажіть, де ви їх будете використовувати?" Так краще не давайте нам, Трамп, томагавки, тому що очевидно, що ми будемо їх використовувати проти Російської Федерації. У Франції зараз відбувається нова урядова криза. Оцей прем'єр, який був, це історичний, в принципі, момент, тому що це прем'єр, який був найкоротший термін, буквально декілька днів. Зараз немає уряду, і Франція зайде в стагнацію. Ну і що важливо, Вашингтон Пост повідомляє про те, що сьогодні Європа страждає від того, що підтримувати стандарти життя дедалі важче. Це означає, що війна з Російською Федерацією, яка зараз відображається на Європі, повністю понизить рівень життя в усіх європейських країнах. Тому дивимося, споглядаємо, і світ змінюється щосекунди. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.